Друзі, немає жодного в світі пастиря, немає жодного вчителя, жодного проповідника, який, який би ніколи не помилявся в слові. В кожній проповіді є якісь помилки, немає ідеальної проповіді. Є ідеальні, вони записані в Писанні. Тільки Біблія є істинним Божим Словом, яке не, не вміщає в собі жодної помилки. Це є правда, друзі. І як би мені не було сумно від того, але і я ловив себе декілька раз на помилках. Ось я сьогодні щось вам розповідаю, і мені здається, що я говорю істину останньої інстанції. І я чітко передаю те, що передав мені Господь. Але, друзі, це не так. Всі ми помиляємося. Яків говорив в своєму посланні, що всі ми помиляємося, всі, абсолютно всі помиляються. То що ж, друзі, якщо ми всі помиляємося, то тоді що, нам нікого не слухати? Бо коли ми слухаємо проповідника, ми ж слухаємо також і його помилки. Друзі, в мене є одна дуже цінна порада. Слухайте Христа. Знаєте, оце відкриття, яке я нещодавно отримав, ну як нещодавно, я і раніше це чув, але нещодавно воно якби в мені як взірвалося, як, як бомбою такою, знаєте, міною, вибух такий стався в моєму серці. Я зрозумів, що можна слухати всіх, але кого би ти не слухав з проповідників, слухай, що Господь тобі через нього говорить. Як я роб-, як я робив раніше, друзі? Включаю якусь проповідь, як два чи три рази я спіткнувся, попав на якусь думку, з якою я не погоджуюсь, я виключав цього проповідника і думав, він якийсь неправильний, він якийсь єретик. Друзі, багато хто з нас так думає, і ми виключаємо проповідників. Друзі, ну в такому випадку нам треба взагалі нікого не слухати, тому що абсолютно всі помиляються.